Всім доброго дня. Ну що, погода налагоджується. Пригріло вже так. Закортило, мабуть, поїздить і не мені одному. Ну, стартуємо, стартуємо підсиленими темпами. Робимо швиденько-швиденько, бо їздить вже треба далеко-далеко. На даний час що ми маємо? Повна відсутність заднього моста. Чому? Тому що у мене ось такий сюди комплект. Із цього комплекта, блін, роблю одну дев'яточку нормальну, щоб вона була нормальна-нормальна, а не просто нормальна. Чекає мотоцикл з гарним коліщатком на вісімнадцять на дев'яточний мост. Він же ж главну передачу. Так. Тепер, як зробити нормально-нормально? Навіщо фарбувати шестерні головної передачі? Фарбував я ось сюди нашим славнозвісним Дніпром, маркером. Фарбував ведущу шестерню. Шестерню фарбував ось такого плану. Навіщо це я робив? Коли ми ставимо ведому шестерню ось сюди до корпуса, притискаємо її і починаємо катати шестерню. І ми бачимо відбиток, тобто п'ятно контакту. Отак приблизно, приблизно лягає ведуща шестерня до, до ведомої. Тобто п'ятно контакту у нас знаходиться, знаходиться посередині шестерні. Ось сюди. Не зверху, не знизу, не тут збоку, не тут збоку. Тобто шестерня відцентрована, відцентрована правильно. І роз, розподілятися навантаження буде ось по цій лінії, де получився відбиток. Показую. Спочатку фарбуємо цю шестерню. Закручена, затиснена. Ось вона вже все, вона на своєму місці сюди стоїть. Все, вона не гуляє, вона тут плотненько стоїть. Фарбуємо шестерню фарбою. Ну, на даний момент маркер білого кольору, він дає нормальний відмиток, відбиток. Ось ми її профарбували, зібрали це все до кучі, отак ось сюди. Перевернули, зібрали і гарно покрутили. І, на... і маємо відбиток правильного входження ведучої ведомої шестерні, правильне розподілення навантаження на ці зу, зу, зубці і правильне пятно контакту. Ось ось таке повинно.